Всім привіт! Сьогодні десятий день нашого челенджу і починаємо ми його з приготування кави. Я купила нову каву з ароматом шоколаду і шкода, що не можна передати запах через екран.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day, whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
Я вже закінчила працювати і зараз чекаю Машу. Вона мене забере, і ми поїдемо на годинку на каву, бо мені о п'ятій годині треба бути вже вдома. Ми йдемо у ватрушку, там прикольно, є дитяча кімната і смачна випічка. Це на львівському маєтку знаходиться. Такий туман. Ватрушка, кефі бейкері. А тут така випічка гарна.
Dawn paints gold on the mountain's crown.
Взяла чизкейк баунті і каву. Тут прикольний такий дизайн. Мені подобаються колоски скрізь і такі пісочні кольори. Гарні. Це мої улюблені норі з смаком кімчі. Вони продаються саме цієї фірми лише в Новусі. Вони взагалі дуже класні. сорок гривень за штучку коштує. В Аврорі побачила ось таку тортницю. Класно, але не знаю, тут розміри не написано. Який розмір, чи влізе в холодильник, чи ні. Дуже зручно, мені здається. І в Аврорі з'явились такі чашечки. Гарні. дев'яносто дев'ять гривень коштує.
Ви бачили цей нашумівший термозахист з TikTok в Аврорі двофазний з олією кокосу та кератином п'ятдесят п'ять гривень. Це взагалі я візьму, спробую, який він. Бо за п'ятдесят п'ять гривень це ціна, звісно, космос. Ще є ось такий в них з олією мигдалю та протеїни злаків. Я беру оцей. Ось цей шампунь візьму. Бачила, в TikTok виставляли, що хороший. Ось ці серветки, пастка для кольору. п'ятдесят п'ять гривень. Цей скраб для тіла з тірамісу тут ще є з малиною. Так, світла немає. Догріваємо те, що у нас є. І я буду ще їсти скумбрію в томаті.
Bough where the shadows play, the wind hums songs at the break of day.
Ось таку.
Типа там туди-сюди, ось юшка, та заварює.
Pine, secrets untold,
Так?
Да.
carrying tales only the forest holds.
Съем. Именно видеосъемщик. Салатик.
Moonlight spills the velvet
Надгризана морква.
etching patterns, leaving its mark.
Так, але він належить йому.
The roots stretch deep,
Всім дякую за перегляд і до зустрічі завтра.